Безоплатна консультація адвоката. Дуже багато таких я бачу об'яв і в Гуглі, і в Фейсбуці, в Інстаграмі, на різних сайтах і так далі. Люди пишуть: звертайтеся, мобілізація, там, міграція, військові справи, всіх проконсультуємо безоплатно або безкоштовно навіть. Я думаю, ну як вони працюють взагалі? Що це за такі от фірмочки? Ну, це називається юрки, так? І от до мене приходить клієнтка на платну консультацію, тому що я не консультую безоплатно. І вона мені каже, каже, от я пройшла декілька таких компаній юридичних в Києві, і всі вони розказують дуже там добре, все ми порішаємо, все буде класно. По-перше, вони дають гарантію своїх дій, а це вже протиправно, тому що ну, вони не є адвокати, вони є <laughs> просто юридична якась компанія, а по факту це юридична особа, яка не несе відповідальності за свої дії саме майном, наприклад, людини або адвоката, або немає там адвокатської етики ніякої. <laughs> Вони просто заробляють кошти і вони несуть відповідальність лише от тим уставним фондом, який там прописаний у них в уставі, там тисяча гривень чи сто тисяч гривень, неважливо, його все одно немає. Тобто ніякої відповідальності. Це раз. По-друге, вони не дають інформацію вам, реальна інформація правдивою для того, щоб ви вирішили свою проблему. От, наприклад, якщо ви берете у мене, мене консультацію, ну я людині розповідаю так, як воно є. І намагаюся вирішувати вашу проблему навіть під час консультації. Здебільшого проблема, ну, особисто у мене, вона вирішується в ході консультації. А там вони кажуть, наприклад, ну добре, добре, але ж треба, щоб адвокат там вступив в справу, укласти договір <laughs> і потім, наприклад, там піти кудись, в якусь там установу, в Т Ц К чи ще кудись. Але це стоїть, звісно, там кошти. Це буде вартувати, ну, наприклад, от людина прийшла до мене, каже, от я пройшла ці компанії там безоплатні, вони мені кажуть, треба укласти договір з адвокатом, щоб адвокат пішов там в Т Ц К, подав якісь документи. Ну, друзі, це ж несенітниця. Ну, навіщо адвокату ходити в Т Ц К, подавати документи? Адвокат повинен складати документи, якщо, знову ж таки, це потрібно. Він повинен складати юридично правильні документи, і, а подавати їх можна <laughs> будь-яким чином. Можна відправляти на електронну пошту, можна відправляти звичайною поштою. Це можуть бути скарги, заяви і так далі, запити. Це дійсно може бути, але ж не завжди це потрібно. Друзі, тому думайте перед тим, як брати ці консультації.
Консультацію. А якщо вам потрібна правнича допомога і реальна консультація по будь-яких питаннях, пов'язаних з військовою службою, мобілізацією, міграцією в Україну, міграцію з України, повернення в Україну і також кримінальних справ, цивільних справ, справ проти державних органів, оскарження дій або бездіяльності суб'єктів власних повноважень, то звертайтеся, контакти є на моєму сайті, є номери телефонів, пишіть мені на Telegram, на мій номер або на електронну пошту. Я відповідаю або відповідає моя помічниця. І тоді ми проведемо консультацію, далі буде видно, може ви вирішите вашу проблему навіть під час консультації. Якщо ні, то я запропоную вам реальні варіанти вирішення вашої проблеми. Може це буде скарга, може це буде позов, може це буде заява, може буде звернення, може це будуть інші дії, які допоможуть вам вирішити проблему і позбутися негативу.